Вітаю вас, друзі! Ми сьогодні в такій домашній обстановці спробуємо розкрити таку дуже важливу тему, як кліпове мислення, що потрібно знати батькам майбутніх першокласників про кліпове мислення і які можливі наслідки формування кліпового мислення. Насамперед зупинимося на тому, що кліпове мислення – це штамп, це ще не термін. Його придумали, скажімо так, домовилися суспільство, що просто розуміти, про що йде мова. Але до терміну ще це поняття не дозріло. Тобто ще наука не створила такі умови, щоб вивчати дане поняття. Де взялося взагалі кліпове мислення? Зрозуміло, що кліпове мислення взялося із супутника. А як це зрозуміти, як це із супутника? От наведу такий звичайний життєвий приклад із школи, так? Бо в школі ми також живемо ж. Ви знаєте, що зараз діти дуже рідко вибігають на перерві просто побігати, погуляти, поспілкуватися. Вони переважно сидять на перервах в класі, ну, в коридорі, ну, десь ще знайдуть собі таке місце, де можна, скажімо так, наодинці чи з друзями десь просто провести час. І от я особисто, як я спостерігала таку ситуацію. Четверо дітей залишилося в класі. Я спостерігала за ними цілу перерву. Вони за цілу перерву між собою не перемовилися жодним словом. Вони всі сиділи в телефонах і переписувалися в телефоні. А яким чином діти переписуються у телефоні? Просто такими обривками якимось фраз. Привіт, добре, прийду, якийсь там смайлик, якийсь лайк і так далі. Вони в телефоні не спілкуються складносурядними і складнопідрядними реченнями, не ставлять коми чи інші там розділові знаки, так? Це просто такі обривки фраз. І отаке спілкування веде до поверхневого мислення і нарощує темп. До речі, з поверхневим мисленням мова у дітей, швидкість мови дуже збільшується. Але це поверхневе мислення не веде до глибокого мислення. І оце, я вважаю, що це є дуже велика проблема, тому що глибоке мислення веде до формування почуттів. А ми всі знаємо, що почуття у нас це фундамент. Фундамент для формування людяності, для формування моральних якостей, які ми ще потребуємо. Ми можемо зараз перезвати дуже велику кількість прикладів ставлення, скажімо так, підлітків та й малих дітей до своїх батьків. Є різне ставлення. Діти можуть собі дозволити такі речі, що в наше усвідомлення це не вкладається. Ми не розуміємо, чому так.
А все це тому, що діти між собою мало спілкуються. Та й батьки мало спілкуються із своїми дітьми. Ми вже ніби як і звикли до того, що у дітей є телефон, це практично як його друг чи подруга цей телефон. І ми телефоном замінили наше спілкування, вербальне спілкування. І це є велика проблема. Тому у рамках підготовки дитини до школи, що б я рекомендувала дуже батькам. Запровадьте традицію у своїй сім'ї читати дітям вголос. Вечорами, чи коли у вас з'явиться вільна хвилина. Ви можете сказати, що ой, діти не хочуть цього, діти в телефоні, я ніяк цим не можу заставити і так далі. Ви абсолютно праві, це дійсно так. Але є підходи, які не те, що не вийшли із моди, вони актуальні і вони природні. Створіть таку атмосферу у своїй сім'ї, щоб дитина захотіла. Це якщо ви, наприклад, зберетеся всією сім'єю, тато, мама, братики і сестрички, якщо є, і створите таку затишну атмосферу, відкладете всі телефони і прочитаєте книжку вголос, хай це буде навіть 15 хвилин, 20 хвилин, півгодини. Повірте, дитина до цього звикне, якщо ви це зробите своєю традицією. Виходьте разом з дітьми гуляти, грайтеся з ними разом. Бо це тільки ви формуєте, шановні батьки. Це тільки в вашій силі це почати формувати правильно. Я пам'ятаю свій досвід, я й досі пам'ятаю, що мама нам читала вечорами. У п'ятницю ввечері це в нас був традиційний день читання Шевченка або інших повчальних творів. Я й досі це пам'ятаю. І пам'ятаю це із дуже великою теплотою. Саме ось такий підхід, шановні батьки, ваш підхід дозволить дітям у школі подружитися, навчитися спілкуватися, навчитися товаришувати. Їм просто буде цікаво ходити в школу. Бо в інакшому випадку ми будемо спостерігати за численною кількістю конфліктів, постійно їх розв'язувати. Це, до речі, і спонукає до того, що дуже часто починають діти одне одного булінгувати, із-за того, що в них немає отих глибоких почуттів, ми їх не виховуємо. Але формуються ці почуття, починають формуватися саме в сім'ї. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша дитина все-таки виросла людяною, виросла не в конфліктах постійних, а у любові, у розумінні, в доброті, то починайте формувати ці навички уже.
Дорогі батьки, я спробувала коротенько, доступно донести до вас дуже важливу інформацію про таке поняття, як кліпове мислення і можливі його наслідки. І основний висновок, який хотілося б, щоб ви винесли із цієї інформації, так це те, що вам треба навчитися знаходити час для своїх дітей, для того, щоб проводити їх разом. У який спосіб ви будете проводити, <clears throat> є різні форми, це від вас залежить, так? Але головне, щоб ви це робили із любов'ю, з добротою, із увагою, із дійсно цікавістю до вашої дитини. Вам повинно бути цікаво, що ваша дитина хоче, чим вона займається, що вона любить. Вам це має бути цікаво, як батькам. Це щонайменше ви маєте проявити відповідальність, осмислену відповідальність. У нас зараз дуже багато проблем, у всіх багато проблем. Але це ваша дитина. І ви маєте пам'ятати, що дитина ходить в школу тільки певний період, а решту вона життя контактує із вами. І якщо ви налагодите такий контакт, щоб ваше життя і взаємодія із дитиною була для вас приємною, щоб вона вас шанувала, щоб вона вас любила, щоб по-людськи до вас ставилася на схилі літ, то починайте формувати ті моральні якості, які необхідні у житті вже сьогодні. Дякую вам за увагу і гарного всім дня!